Жила собі, як ви гадаєте, хто? Привіт! Я Парасолька, надійний захисник у дощовий день. До речі, дощик – це мій гарний приятель. Хмарко! Вигукнула парасолька. Ходімо, пошукаємо дощик. Парасолька була маленька, але мала велике серце, бо любила допомагати людям. А ще вона товаришувала з дощиком. Кожного разу, коли дощик починав накрапати, парасолька відкривала свої великі крила і захищала всіх від дощу, терпляче чекала, коли він закінчиться. А ще вона вміла розмовляти з дощиком. Кожен раз, коли краплинки падали на парасольку, вона лагідно відгукувалася, роблячи дощик ще приємнішим для тих, кого вона оберігала. І от одного разу, коли закінчився дощик і визирнуло сонечко, Петрусь та Марійка вибігли на вулицю. Вони радісно сміялися і стрибали по калюжах. Так вони не замітили, як зайшли далеко і заблукали в лісочку. Раптом сонечко заховалося за хмари і прогримів грім. Петрусю, зараз почне накрапати дощик, схвильовано промовила Марійка. Ми ж не взяли парасольку, а ще ми не знаємо, куди йти. Діти були дуже сумні і налякані. Дощик, який маленькими краплинками падав на діточок, зрозумів, що треба якнайшвидше повідомити парасольку. Дощик і парасолька поспішили на допомогу. Парасолька заховала під своїми крилами дітей і промовила: Не бійтеся, ми з дощиком допоможемо вам віднайти дорогу додому. Тільки більше ніколи без дорослих не відходьте далеко від дому. Парасолька і дощик провели дітей до самої домівки.
Дощик скінчився, і знову виглянуло сонечко. Марійка і Петрусь гадали, як же їм віддячити парасольці. А давай познайомимо парасольку з літерою П, тому що парасолька починається з літери П. Літера П дуже зраділа такому знайомству і собі запросила парасольку на свою сторінку в букварику. І ось так закінчилася ця чудова історія про парасольку та літеру П. А про мене, про мене ви що, забули? Ну, звичайно, дощику, і про тебе ця історія. Тож ця історія про парасольку, літеру П і про дощик.